Як настраюються різні антенки, різні пульти, різні настройки, різні режими. І або 5,8. Все, в нього інших варіантів на даний момент поки що немає. FPV. Ну, коли я перевівся в цей підрозділ працювати з FPV-дронами, я кожен раз, коли одягаю окуляри, беру пульт, думаю собі, а мама казала, що ці ігри ні до чого хорошого не приведуть, а ось яка користь з них. Це забрало б дуже багато проблем. Тому що деколи приходять там 5 дронів, там 10 дронів. Ми вчора отримали нову партію дронів, і сьогодні ми будемо займатися їх тестами. Будемо дивитися, як вони працюють на відстань, чи не пропадає зв'язок і так далі. Тому що кожен дрон, який ти отримуєш, обов'язково потрібно перевіряти. Тому що десь не десь може бути якась бракована деталь або щось подібне.
Ні, та ніхто казав, ні, нам казали, що будемо їхати, будемо їхати.
У мене це є серебристий граната. Тоді літали, набери это.
А до цього ми ще бачили
З наших
Ну, основна їх задача — це завжди камікадзе, тому що в чому різниця? Мавік по своїй системі, в нього він собі зависає, ти можеш відпустити пульт, він собі висить. З FPV-дроном такого немає. Тут завжди має бути повний контроль по його використанню, по польоту. І тому це скидується на швидкості, з висоти пікірування, ну, різні способи, кожен по-різному, але це робиться на швидкості. Зависання в ньому немає, плюс, як бачите, ну, камери практично у всіх дронів не опускаються, як Мавіка. Це зарані потрібно все спланувати, як ти будеш виконувати політ. Мінімальні рухи вправо-вліво сильно міняється, як то літає твій дрон. Плюс, як-не-як, в противника дуже сильно розвинена система РЕБу і РР. Це доставляє багато-багато незручностей. Ти не можеш працювати з одної позиції багато разів, тому що противник на це реагує, він включає свій РЕБ, глушить наші дрони, відповідно, постійно потрібно шукати нові позиції, звідки літати, нові цілі, декілька разів летіти на одну ту саму ціль нерентабельно, тому що рано чи пізно вони підтягують або ж свої пушки, або, в принципі, включають повністю РЕБ.
Уже инфаркт получил.
Це відеоприймач, і воно працює, то що я кажу, на різних частотах, тому під кожного дрона ми настроїмо відеоприймач, щоб воно його ловило правильно. Все, тепер все працює від антени.
Это, знаешь, когда у человека очень большое мнение о своих способностях.
А.
Свои машины.
На Туранчику. А то твоя машина?
Да, це моя власна.
А.